Вітаю вас! По хорошій традиції на ваших екранах прикольні економічні новини без України, без Росії. Тільки міжнародні. Да, поточні економічні новини цікаві, прикольні. Ну, щоб ви знали, що відбувається в світі. А в світі відбувається дійсно ряд цікавих економічних новин. Перша новина. Boeing. Акції Boeing приупали. Дійсно суттєво знизились. Причина перевірки лайнерів, точніше технічні негаразди, які зараз мають місце в деяких моделях Boeing, і керівництво Boeing прийняло рішення додатково провести перевірки безпеки. Ну, інвестори це визнали як ознаку того, що є проблеми. А якщо є проблеми, значить це однозначно. Дай Боже кожному такі проблеми. Та дійсно, в літаках бувають проблеми, <laughs> але Boeing ці проблеми вирішує, на відміну від інших. Взагалі, літакобудування – це така дурнувата річ. Грошей треба багато, а прибутку не так багато, як вам здається. Да, не дивитесь. Більша частина Боїнгів в лізингі, продати їх нереально. Ніхто стільки грошей не заплатить. Причому лізинг непростий, тобто ви берете позику за рахунок позики, позика пов'язана, це ж не так про... За рахунок позики викуповують оці літаки і здають лізинг. Ви зрозуміли? Ага. Там позика, там відсотки, там лізинг. Мама. Так що, хто говорить, ой, треба розвивати. Треба! Кому зараза продати? <laughs> Бачите, що робиться. Ну що ж, з Боїнгом зрозуміло. А от тепер Apple. Міністерство юстиції США подало антимонопольний позов проти Apple. Ух, Apple не везе останнім часом. Акції знов-таки знизились і інвестори негативно оцінюють. Ну, дійсно, от на сьогоднішній момент, якщо так говорити про фондовий ринок, то за акціями Apple треба шорт, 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 шорт. Тільки коротка позиція. Тому що, ну дійсно, що з останнім часом в Apple одні проблеми. Ну, перш за все, юридичного характеру. В чому звинувачує Міністерство юстиції? Ну, там дійсно звинувачують в тому, що вони нав'язують свої послуги, нав'язують свої програми, обмежують доступ інших. Тобто, ну, є маса нюансів.
Звичайно, що ці позови будуть розглядати довго. Він буде постійно рикошетом бити по авторитету Apple і впливати на ціну акцій. Це так теж маленький лікбез. Тобто, фактично, читаючи новини юридичні, ви можете чітко визначити, чи варто купувати акції Apple, чи навпаки варто продавати в шорт. Отак це працює. Ні, ну дійсно, дійсно, фондовий ринок дуже часто залежить від таких от подій. І ціна на акції дуже часто пригає, скаче, злітає, падає від повідомлень на сайті Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки. Наступна новина. Alibaba. Ну, там вона дуже простенька, хоча дуже багатьох інвесторів, як би скажемо так, розчарувала. Alibaba відмовився від IPO своєї логістичної компанії. Тобто він хотів зробити, ну, заявляв, що буде IPO логістичної компанії, інвестори були так вже налаштовані, що от, ура! Ні, ну, взагалі ви зрозумієте, IPO, я вам колись розповідав, що це дуже хороша штука для інвесторів. І чекали, чекали. Але Alibaba говорить, не на часі, ні, просто рішення не пояснили, не на часі. Тобто там, виходячи з економічних, своїх, політичних, ну, відмовились. Ну, інвестори незадоволені. От така ситуація. Ну, що є, то є. Ну, буває, буває. В принципі, дійсно бувають моменти, коли спочатку говорять, ой, буде, буде, а потім, передумали. Інша новина. Знов про IPO, але вже як відбулося. Я вам колись розповідав в попередніх випусках, що Reddit випустив акції під IPO. Причому дуже успішно їх розмістили на Нью-Йоркській фондовій біржі. Ціна просто так чах і злетіла, 43%. Привпала після цього, але не сильно. І на сьогоднішній момент дійсно от акції Reddit дуже, ну так сказати, популярні, красиві. Зараз все рівно говорять про їх, згадують. От IPO вийшло дуже вдало. Дуже-дуже вдале IPO. От якраз от, ну, багато експертів говорять, що от IPO Reddit найбільш успішне IPO цього року. Ну, ще рік не закінчився, а вони вже говорять, от найбільш успішно, бачно. Ні, ну дійсно, якщо подивитись, ну, це дійсно успішно. А чому ви не купили, а? Ні, дивіться, яка ситуація. Це дійсно... Ну, приватні інвестори теж можуть приймати участь. Там є свої нюанси, але можуть. Хоча б бажано, що грошики повинно бути побільше. Тому що з $1000 <laughs> там робити нічого. Якщо у вас є нормальні грошики, там цікаво. Я говорю, що IPO це дуже цікаво. От чому якраз інвестори незадоволені, що Alibaba передумав. <laughs> Да, тому що не підфартило. Буває, буває. Такий оцей фондовий риночок.
Наступна новина. У вас єна є японська. Що нема? Дивно, дивно. А чого це у вас їх немає? Значить, дивіться, що відбулося. Девальвація єни по відношенню до долара. Причому рекорд. На сьогоднішній момент єна девальвувала до долара, ну там 150 єн до долара, що ви так, ну, туди-сюди пригаєте. Але це рівень, ну от останній раз на такому рівні була вона 34 роки тому. Уявляєте? Тобто до цього не було такої суттєвої девальвації. Тобто єн дуже девальвував. Зараз дійсно аналітики починають багато обговорювати, з чим це пов'язано, багато говорять з тим, що Центробанк Японії вперше там за останні такі періоди підняв трішечки облікову ставку. Да. Знов таки згадують, згадують, згадують економіку Японії, згадують рецесію, згадують там багато чого згадують, співставляють з економікою США, згадують часи, коли дійсно Японія була основним торговельним партнером США. Було таке, було. Зараз Китай. Японія, точніше Мексика. Раніше був Китай, зараз Мексика, друга Китай, а Японія взагалі, по-моєму, четверте, там Німеччина третя зараз. Так що, бачите, як помінялося, колись було. От така ситуація, така от Японія, бачите, девальвація їхньої національної валюти. А ви то думали, бідні японці, як вони там? Напевно, долари скуповують, їй богу. Я думаю, вони дуже б здивувалися, якщо б хтось би японцям сказав, що треба купити готівкові долари, чесне слово. Ну як же, а навіщо? Ну як же? Ну, <laughs> не додумались би. А наші розумні. <laughs> Бачите? Ще є те є. Новина США. Ну, вона навіть не новина, по великому рахунку, це заява Міністерства фінансів США, але, ну, як би сказати, така традиційна, що далі нікуди. Ну, вони прозвітували, хоча це вже було і так зрозуміло, вони ще раз прозвітували, що державний борг США по результатам 2023 року склав 97% до ВВП. Ну, та це так там. Якщо в цифрах це 26 трильйонів доларів. Ну, теж відомо, відомо. Ну, звичайно, як завжди, Міністерство фінансів сказало, що треба приймати дії, які повинні. Ну, вони не говорять зменшити, вони говорять загальмувати темпи зростання державного боргу. Знов таки, от Японію згадав, в Японії 200% до ВВП державний борг. А тут, бачите, і 100 немає. Тут, ну, знаєте, це така тема дуже заплутана. Тому що з однієї сторони, ой, державний борг це погано. З іншої сторони говорить, а хто вам сказав, що це погано? Ну добре, з точки зору цифри, да, а з точки зору економіки?
Ну, у вас це якось давить, ну, по великому рахунку не дуже. Отож. Тому що, розумієте, така ситуація, якщо це країна, яка розвивається, да, для неї це дуже великий показник і так далі. Але та країна, яка розвивається, в неї можливості поменше. А тут, да, тут трильйони. Трильйони. Але ж ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент США може і покриває державний борг за рахунок нової емісії доларів. І тому це працює. Але що значить нова емісія доларів? Знецінення доларів в світі. От коли ви говорите, а долари знецінюються? Да. Будуть знецінюватись? Да. Чому? Державний борг. Ну їм дійсно виходить яка ситуація. Вони постійно генерують, генерують, от відсотки треба заплатити. Щоб заплатити відсотки, вони випускають нову емісію і платять відсотки. І так більше, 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 більше. Зменшити, ну, знову таки зменшити. Щоб зменшити державний борг, це значить, треба, щоб був профіцит федерального бюджету США. А це складно. <laughs> Там же навпаки дефіцит, витрати багато. І виходить таки, мало того, я говорю, що дуже частина експертів говорить, а навіщо зменшити? Ну що це дасть для економіки? Ну, менше обслуговування. Говорить, а що? От як це вплине на економіку? Як? Ну, ніяк абсолютно. Ну, дійсно говорить, ну от буде менше емісії доларів. Добре. Менше емісії доларів ви зробите. А що це дасть для економіки? Ну, не будуть так знецінюватись. Теж добре. Що дасть для економіки? А от тут уже відповіді немає. Тому що, розумієте, оце знецінювання, воно штовхає фондовий ринок США, штовхає торгівлю США, штовхає сферу послуг, основу ВВП США. Тобто, виходить, от знецінення долару веде до зростання ВВП США, а не для падіння. Зростання, тому що більш можливості для інвесторів. Знецінення штовхає інвесторів інвестувати гроші, штовхає інвесторів не сидіти, чекати, а дійсно активно вести. От така ця ситуація проклята, а? От так і думай, що краще. А? Так що однозначних думок, от говорять, ой, треба добитися. Та це ви так говорите по наївності, скажімо так. Тому що дуже часто от є кліше. Державний борг повинен бути маленький. Чому? Ну, красиво. Тільки красиво. Ай, не працює. Наступна новина з Туреччини. В Туреччині, Центробанк Туреччині підняв облікову ставку до 50%. У них декілька облікових, тому говорю до 50%.
Це суперрекорд. Ну, щоб ви зрозуміли, рік тому було 8,5. Ну, можливо, ви чули, що в Туреччині там поміняли економічний блок, там Ердоган запросив навіть фахівців з МВФ і так далі. І от зараз проводить нову політику. Для чого Центробанк це зробив? Ні, пояснив, що да, ні, це дуже, це, скажімо, рекорд. Ні, в історії Туреччині були моменти, коли облікова ставка була навіть більше 100% було. Але дуже давно, це 70 роки аж туди. А от за останні, ну, такого не було. Було, ну, 50. І от керівник Центробанка пояснив, що це він зробив умисно, щоб загальмувати інфляцію в Туреччині. В Туреччині дійсно скажена інфляція, от на сьогоднішній момент, ну є вже за січень-лютий, 70%. Я округлив, зразу говорю, то ви ще скажете, ой, округлив, так воно красивіше звучить. І тому от він говорить, 50. Да, це намагання дійсно хоч яким-то чином задавити. Так, хап. Як ви розумієте, думки розділились і є критики, які говорять, що це не спрацює, навпаки, це приведе до чергової кризи в економіці Туреччини і не виключено, що і ще призведе до якихось катаклізмів. А друге, говорять, що ні, оце метод, який дозволить спрацювати. Це метод класичний метод, який використовують, ну, американські, як би сказати, гуру. Ну, вважається, що якщо у вас висока облікова ставка, у вас гальмується, ну, фактично фінансовий ринок зупиняється. В якому розумінні? Ви самі розумієте, що тоді кредити ви фактично видавати не можете, тому що, виходить, скажено дорогі кредити, їх можуть просто не погасити. Як результат, кредитування призупиняється, старі кредити якось працюють, погашаються, і немає поштовху для, ну, закупівлі нових товарів, нових торгових угод або виробництва. І як результат повинно призвести до зниження цін. Хоча тут же критики говорять, хвилинку, получається, ви хочете штучно обмежити виробництво і торгівлю в Туреччині, ну дійсно, а це не призведе до того, що до дефіциту товарів. Та і ціни навпаки зростуть. Це протиріччя. Ну, я говорю, що цей от метод, який от використав Центробанк Туреччини, це чисто класично американський метод. Там, як правило, МВФ постійно рекомендує, якщо велике, треба вводити велику облікову ставку, давити на ринок, це їхня модель. Дуже багато критикують.
І говорять, не завжди спрацьовує, і це дійсно факт. Це дійсно. Ну, подивимось. Поки що тільки от провадили. Вплине на інфляцію чи не вплине, ну, от треба хоча б пару місяців, тому що за один місяць-два. Але дійсно є дуже великий ризик, що зараз економіка Туреччини може зайти в глуху, не то що глуху, а таку епохальну кризу. Тому що частина підприємств збанкрутіє. Ну, тому що ви самі розумієте, якщо до цього у вас кредит був навіть там, ну, 25%, а тепер вам 60%, <laughs> краще закрити бізнес, ніж торгувати. Да, от така ситуація. Наступна новина. О! Visa Mastercard домовились. <laughs> Ну, два конкурента. Вони домовились укласти угоду. Знаєте яку? Припинити конкуренцію між собою по відношенню до комісій для платежів через платіжний термінал. Зараз поясню. Як ви самі розумієте, Visa, Mastercard конкуренти. І тому кожна структура намагалася як можна більше залучити торговельні структури, щоб працювали. Ну, відповідно, Visa хотіла з собою, Mastercard з собою. І в результаті цього вони загралися з точки зору різних пільг, знижок, там таких спецпропозицій. Як результат, вони догралися до того, що їхні комісії, ну ви ж розумієте, що торговельна мережа для того, щоб користуватись, то, ну, повинна платити комісію. І вона, іначе, ну, сама система Visa, Mastercard, вона ж живе за рахунок комісії. І получалася ситуація, що вони так розійшлись, так, що називається, додепінгувались, що стали беззбиткові, ну не стали, а ну, до збитковості. Тобто получилася ситуація, що от вони такі знижки дали торговельним структурам, що взагалі, тобто вони отримують з кожної операції не плюс, а мінус, з кожної. І зрозуміло, що вони перегралися. Так зараз вони домовились, встановили межу, менше якої нема. Як ви розумієте, межа така, підняли. Як результат, зараз, скоріш за все, напевно, відбудеться радикальна зміна. От ви зараз використовуєте платіжну картку в торговельних мережах. І ви знаєте, там знижки, кеш і так далі. Не виключно, що щось поміняють. Тому що тепер виходить, от ви знали, що раніше ви розраховуєте з платіжною карткою безкоштовно.
А тепер виходить, що торговельним мережам треба буде платити за кожну транзакцію, де буде використовуватись ваша платіжна карта. Як вони це вирішать? Да, вони можуть за рахунок власного прибутку, болюче питання, або за рахунок якихось там зниження пільг і так далі. Побачимо. В будь-якому випадку це дійсно, от рішення воно, як би сказати, таке, може не дуже відоме, але для всіх може, в тому числі і вас. Да. Тому що приходить, говорить, хвилинку, раніше ж комісію не брала, тепер, на жаль, тому що Visa і Mastercard бере. Так що така остання прикольна економічна новина. Ну, вона не дуже, може, радісна, але для Visa Master радісна. Вони домовились. Взагалі в економіці такі випадки бувають. Ну все. На цьому прикольні економічні новини закінчились. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.